Всім привіт! Попереджаю зразу, цей влог буде такий каламбурний дуже. Я розкажу і покажу, ким я зараз почала працювати. А зараз я вам просто побажаю класного, приємного перегляду. Сподіваюсь, вам буде цікаво. Зараз ми проходимо центральною кафешною такою вуличкою в місті Орхус і направляємося в кінотеатр. Звісно, подивитися фільм про Барбі.
Since the first little girl ever existed, there have been dolls.
Провела фільм. Який прикольний, фіолетовенький, яскравий. Прям ти собі вибрала до цього. п'ятдесят дев'ять.
Що?
До свого, до свого луку.
Вау, які сині.
Це тестера, як його? Це який? Покажи, дай свою ручку. Дай. Ух ти, який прикольний.
Це краски чи що?
Ні, це, це робити, це лайнер такий. Ручку. М, ти прикольний такий. Олівчик для Soft Kajal. Просто Soft Kajal. Прикольний.
Ну, синя гарніше.
Хайлайтери такі. Сіятори. Маскара, маскара по скільки? Так, олівчик п'ятдесят дев'ять крон. Приблизно триста гривень. Маскара сімдесят дев'ять. Так, не знаю, яка вона, не хочу купляти. Всякі штучки для лиця. М, тут якісь помадки.
Вау, які помадки.
Угу.
Я хочу собі.
Тінюшки, помадки. А, це розпродаж, це розпродаж. От по десять крон. По п'ятдесят гривень. Так.
А то ж це що за помада?
Ну, така помадка є.
Вау, дивись, який колір.
Коротше, це розпродаж. Червоний. Угу.
Я, я хочу це таке на день народження, коли мені буде вже е, п'ятнадцять років.
Супер. На п'ятнадцять років без проблем. Без проблем, доць.
Хочу таке.
Питань нема. Ой, які лаки.
Вау! Подивись, о, а дивись, коли я забрала.
Вау, які бльосточки. Прям на літо. Просто е, тут лаки в попиті.
А подивись на ці.
Вони, я не користуюсь цим. Багато хто не користується послугами. Послугами чиїми? Манікюр. Ой, який гарний колір. Але я знаю, де дешевше можна купити.
Мам, подивись на це.
Головне мати круту базу. Покриття, точніше. Дуже гарне. Пішли ще подивимося.
Це ми колись вже дивилася.
Угу. Дивлюсь, може, ще щось на знижках зараз. п'ятдесят дев'ять крон, множити на п'ять. Дуже прикольні колечка. Камінчики, бачите, можна купляти. Ще десь сезони два точно будуть. Не наводить камера. На Даніелочку, ну от. Дуже гарно. сорок дев'ять також. А я вже теж маю якісь там колечка. Всякі різні. Ой, які гарні крабики. А пам'ятаєте, як війшли отакі от маленькі прикраси? І скільки вони вже? Мені здається, що вони вже так осядуть плотненько. Скільки вони вже в моді в нас, як то кажуть. Боже. Тут є все. Можна, до речі, купити з подругою чи з мамою. Ми так робимо одне на двох. сто тридцять крон. Поділитись на, на два і собі мати з перлами.
Мам,
Даніела, а де то, що я тобі купила, доць? Га? Де то, що я тобі купила? О, віки. Пам'ятаєш, що я тобі купила е, бантик?
а?
Угу.
А?
А де він? Ти вже його підзагубила чи що? Ні, сумочка. Дивись, доць. Ану, приміряй.
О, прикольно.
Така, як ти, маленька. Боже, які гарні лодочки. Човники. Човники, давайте казати. Це гарніше. Класичне. Звісно, ейч енд ем це просто так, можна сказати, на один сезон. Але знаю, що носять і довше. Та я, в принципі, мала взуття довше ношу. І зараз теж в капчиках ейч енд ем. Дуже зручні. Ці кросовочки двісті п'ятдесят крон. Купити щось модне, недороге, супер, просто в ейч енд ем.
Даніела, я би краще таку купила тобі. Барбі. Барбі сумка.
Барбі сумка? Ти хочеш купити мені ту сумку?
Ну ти ж хотіла таку маленьку сумочку, що ти будеш в ній ходити? А чом, чом б її тобі не купити? М? Тобі подобається? Ну, звісно, тобі і все як вороні, подобається найблискучіше просто.
<laughs> Ні, мені подобається та.
Ну, сандаліки, це капець. тридцять восьмий розмір, тридцять крон. Не буде воно злітати? тридцять восьмий мій розмір. А тут ми вже заглянули більш такий розкішніший асортимент взуття, я б так сказала. Це звичайний мідл-маркет також. Нема тут ніяких лабутенів. Майкл Корс є ось такі, дуже гарно виглядають, дуже зручні, я їх також міряла, і тут були знижки досить хороші. Вони коштували шістсот крон зі знижкою. Ось ці теж мені дуже сподобались, тисяча двісті крон, множити на п'ять, і це будуть гривні, не забувайте. І та-дам, ми перенеслися. <laughs> Ми казали, що це буде каламбурний влог. Ми пішли в Агос, по-датськи, по-українськи Арос. <laughs> Це музей сучасного мистецтва, і ми пішли заради цієї оглядової площадки. Там також є такий круг, в якому можна походити, він там різнокольоровий, зараз я його трошки покажу, але, на жаль, я всередині не зняла, тому що там настільки нагрілося скло, аж просто було погано дихати. Ми просто зайшли і дуже швидко вийшли звідти. Але ось такий краєвид я зняла. Тут можна придбати морозиво і пиво купити, посидіти, випити. Ось цей круг, я говорила, прозорий. А морозиво нереально тут дороге, сорок крон за штучку, так як в магазині можна і за десять купити. Ну, але для дитини, яка його побачила, і коли жарко, тому так, ми купили. <laughs> Такі стільчики, можна собі посидіти і насолодитись таким виглядом на все місто. До речі, цей музей має десять поверхів загалом, на десятому якраз ця оглядова площадка, і на кожному поверсі є Дуже було, звичайно, важко зрозуміти, що це без гіда, але отут я прочитала «Хайло Гітлер». І це дуже смішно, тому що «хайло» якось так, як хуйло написано. А ці рожі реально свинособаки. От. Таке співпадіння, а можливо, ні. Ще картина також була написана в минулому столітті, якось там тисяча дев'ятсот шістдесят чимось чи сімдесят якийсь там рік. А це взагалі, от оце сучасне мистецтво я не розумію. І ніякого не було підпису, ну от подивіться. І ми оце глянули, мені чесно, мені стало погано чи з тими всіма подіями. Ну що автор хотів показати? Що піаніно впало на, от, на людей, і вони що, от побились, і ще вони якісь в ножах, в шаблях. Ну, я не розумію. Було бароко, рококо, там, я не знаю, ренесанс, різні періоди. А про цей період наші нащадки будуть говорити, я не знаю, якийсь там кризанутий крінж. От, люди жили і непонятно, що творили. От, от, а це, до речі, цікаво. Це просто, так зрозуміло, вирізані таблички людей, там Х'юстон, так, Америка, hungry, голодний, там різні, там потребуємо їжу, потребуємо е, одяг, звідки то там. Це було цікаво, і такі таблички якісь почитати. Так, і отака гігантська скульптура. А це я назвала просто е, бункером хуйла. <laughs> Тому що тут все таке страшне, це якийсь бункер, це був, ця виставка була на нульовому поверсі, там ні вікон, ні дверей, моя дитина розплакалась. От, грала дуже дивна музика. Я не можу включити, бо чути плач моєї доці. Грала якась дуже дивна музика, все закрите якесь і таке все страшненьке. Точно його бункер. А недалеко від музею ми пройшлися, побачили таку штуку, і можу сказати, оце щось таке от сучасне мистецтво. От дивишся, воно щось там рухається, якесь таке незвичне, там гарне, якесь трошки загіпнотизовує, заспокоює. Я не в захваті зовсім, більше я туди не піду, тільки через оглядову площадку я туди пішла.
Ось, якщо, може, хтось побачить це і йому було цікаво, чи варто було йти в той музей, чи не варто, ну, ви можете вже побачити і прикинути, чи варто. Тому що якби я побачила десь таке відео, то я би сто процентів не заплатила би за квиток сто вісімдесят крон з одного дорослого. Сьогоднішнього дня я працюю тут як boutique assistant. Найважливішою ціллю практики є, звичайно, мова. Це вивчити датську мову, щоб в подальшому можна було працевлаштуватися. Ось, і так що я буду тут тренувати датську мову, звісно, я <laughs> вже постійно користуюся англійською, але буду дуже сильно старатися, надіюсь, що нікого не підведу. Так, це в нас е, гардеробна, переодягалка. Дуже тут затишно, красиво. Господиня дуже постаралася зробити тут дуже хороший інтер'єр. Марка називається New. От, і е, тут каталог їхнього одягу на е, весну, літо цього року. І я вже навіть вам більше скажу, вже є навіть у нас одяг закуплений на наступну, тобто на наступне літо і весну. Так, це лукбук. Звичайно, одяг тут зараз стилізований, це дуже все так красиво виглядає, коли він, ну, висить, можна так сказати, не стилізований, просто на поличках, то потрібно його, коротше, складати гарні образи, щоб це виглядало досить е, затребувано. От. Але мені дуже подобається якість. Звісно, якість просто не порівняється, ні ниточки, нічого. Звичайно, може бути десь там якийсь брак, але це, ну, там, дуже рідко буває. Ось. Отак у нас є цей костюмчик розовий. Я просто від нього балдію, там льон в складі, але він такий м'ягенький, такий класний. Так, стараюсь вам так показати. Угу. Так, а це сам магазин. Тут такі прості футболочки поскладені. Так, ці штанішки я переодягала. Так, одяг тут на любий смак, але вважається це сегмент такий вище, вище середній, вище середній. Тобто не дешево, не дорого, це ще не люкс, middle market такий, коротше.
Мені дуже подобається. Зараз покажу, який топ. Дуже, коротше, крутий. Він такий спортшик, я не знаю. Його міряла. Я тут багато що знімаю на їхню особисту сторінку. Такий контентик трошки роблю. Також мені дуже сильно подобається оця джинсовий цей кардіган. Просто від нього балдію. Ось цей костюмчик розовий. Його колір вживу це просто, наче його ткали якісь єдинороги. І самі є штанішки. І також в білих кольорах. Ми ще продаємо дуже крутий, до речі, автозагар Marc Inman. Найкрутіше, що я пробувала в цьому житті. Це просто, це не рижий, це не, не знаю, не, не якийсь морковний. Ти виходиш нереально з таким морським загаром, не лишає слідів на, е, на одязі. Змивається дуже поступово, класно. Це просто щось. Можливо, якщо десь будете в інтернеті замовляти, бо хтось такий е, любитель, як я, <laughs> фейкової засмаги, то зверніть увагу. Так, ці е, манекени складала я сама. Хочу вам похвалитися. <laughs> Коротше, складала руки, ноги. <laughs> Ось, і така красота вийшла. Зараз їх покажу вам назовні. Це наша вуличка центральна. Дивіться, які там красиві столики. Трошки відбиває світло, але в цілому бачити можна. Думаю, можливо, вам буде цікаво. Ось це платічко, ну, якість це просто. Коли ти навіть торкаєшся тканини, настільки вони, як то кажуть, живі. Так, це також льон, але такий дуже м'ягенький, якісний, класний. Такі до нього.
Вже буду з вами прощатися. Сподіваюся, вам було цікаво. І пам'ятайте, що все буде Україна. До наступних зустрічей. Па-па!